Працівниками ювенальної превенції систематично з настанням літа проводяться профілактичні роз'яснювальні бесіди серед дітей, як у пришкільних таборах, так і в зонах їхнього відпочинку, з метою нагадання дітям правил поведінки на водоймах, в зонах відпочинку, на дорозі, з метою забезпечення їхньої безпеки під час літнього відпочинку на літніх канікулах.
Найбільше запам'яталося те, що я був регулювальником і я був ніби в центрі уваги.
Пам'ятала про наушники за те, що не потрібно їми користуватися тоді, коли ви переходите дорогу, або, або ви проходите, або йдете там, де може проїжджати машина. Тобто, для того, щоб якщо може їхати швидка допомога, поліція, пожежна, тобто ви можете почути цей звук.
А чому так?
Дітей ми проінформували про терміновий виклик поліції, що кожен громадян має можливість скористатися кнопкою термінового виклику поліції, коли з ними трапилось правопорушення або вони стали свідками вчинення злочину. Тоді кожна дитина та кожен дорослий має право скористатися такою кнопкою виклику поліції.
Це спеціальна кнопка, яку можна натиснути, щоб терміново викликати поліцію для того, щоб якщо в тебе немає телефону.
Запам'ятав, як треба поводитися на вулиці або коли переходиш дорогу.
І що ти запам'ятав, коли дорогу переходив?
Що треба дивитися направо-наліво і переходити через пішохідний перехід або, або через світлофор.
Я запам'ятав те, які люди регулюють дорожні правила безпеки. Ну, дорожні правила.